Скандал у Львівському виші набирає обертів. Професора звинувачують у домаганнях. Як він на це відреагував та які рішення ухвалив університет? СБУ затримала агента ФСБ, який коригував ракетні удари на Львівщині. З'явились нові докази у справі вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. А ще кандидат у президенти Польщі влаштував провокацію у Львові. Більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і починаємо. Скандал у Львівському університеті вже другу добу не вщухають соцмережі, обговорюючи новину, яку оприлюднила журналістка Катерина Родак. Вона поділилася болючою історією з минулого, звинувативши 87-річного професора факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка Йосипа Лося у сексуальних домаганнях. За словами Родак, під час заліку викладач зачинив двері, почав говорити про її особливість, ідеального чоловіка, материнство і в цей же час торкатися її. А потім взяв за руку і почав гладити, піднімаючи вверх рукав светру та запитуючи, що вона відчуває. Ця історія викликала хвилю відвертих зізнань у соцмережах. Колишні студентки факультету розповіли, що професор систематично дозволяв собі зайві дотики, намагався цілувати студенток і нав'язував особисті поради. Зокрема, своїм зізнанням також поділилася ще одна відома журналістка, колишня студентка професора Марія Шиманська. Вона зазначила, що поведінка викладача була неадекватною. Він ліз до неї з поцілунками, непристойними провокативними фразами та обговорював особисті аспекти її інтимного життя. Сам же професор Йосип Лось категорично заперечив звинувачення та заявив, що це провокація. Колишніх студенток він назвав, цитую, свинями та пацятами. На ситуацію вже відреагував представник омбудсмена у Львівській області Тарас Подвірний. Він подякував журналісткам за сміливість та наголосив, що подібні історії треба виносити в публічну площину, аби кривдники не почувалися безкарними. Подвірний закликав постраждалих звертатися по допомогу та пообіцяв зробити все, щоб винні понесли відповідальність. Факультет журналістики та керівництво університету наразі не коментували ситуацію. Однак професора відсторонили від роботи на час проведення розслідування. Цього тижня у вузі планують обговорити питання про його остаточне звільнення. Нагадаю, ця історія є частиною хвилі розголосу про домагання в українських університетах, що з початку року заполонила медіапростір і не залишає байдужими. А що ви думаєте про такі інциденти? Діліться своїми думками в коментарях. Служба безпеки України затримала агента ФСБ, який на замовлення Росії коригував ракетні удари по Львівщині. Зловмисник разом з двома іншими російськими шпигунами діяв також у Київській та Харківській областях. Вони були відповідальні за підготовку координат для вогневого ураження українських об'єктів, зокрема військових аеродромів, командних пунктів та навчальних центрів. Для виконання цього завдання ФСБ завербувало місцевих безробітних віком 23, 34 та 40 років, які шукали швидкі заробітки через телеграм-канали. Один із агентів працював у Львові, влаштувавшись експедитором на будівельній фірмі, що співпрацювала з військовими. Інший фігурант, мешканець Київщини, намагався виявити аеродром ЗСУ, а третій з Харкова розпитував про місцеві підприємства, які займаються відновленням техніки.
СБУ затримали їх на гарячому, коли вони проводили розвідку поблизу потенційних цілей. У зловмисників вилучили мобільні телефони з анонімними чатами для контактів з ФСБ. Всі троє перебувають під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Зінченко знову в бронежилеті. У суді попросив футболку з власним фото та намагався оскаржити докази. У Шевченківському районному суді Львова відбулося чергове засідання у справі вбивства Ірини Фаріон. В'ячеслав Зінченко, обвинувачений у вбивстві, знову з'явився в суд в бронежилеті, однак цього разу його поведінка здивувала. Він усміхався та просив виготовити футболку з його зображенням. Зінченко також заявив журналістам, що почувається в безпеці і не хвилюється, хоча раніше вже з'являвся в суді в бронежилеті та шоломі. Обвинувачений запевнив, що проблеми з палінням у камері вирішено, і подякував начальнику СІЗО за допомогу. Під час засідання показали гільзу, яку знайшли на місці злочину, та було розглянуто нові відеодокази у справі. Одним із основних моментів – перегляд 6 годин відео, на якому фіксували роботу слідчо-оперативної групи на місці злочину. Після перегляду Зінченко закинув дочці Фаріон Софії Особі намагання маніпулювати доказами. У суді також виникла суперечка через пряму трансляцію в TikTok. Софія Особа звернулася до суду з вимогою припинити зйомку, яку проводила одна з учасниць засідання. Суддя задовольнив її прохання, припинивши трансляцію. Адвокат Зінченка Юрій Немировський за час засідання не тільки ставив питання щодо матеріалів справи, але й під час вимушеної перерви, коли зависло відео, що стосується вбивства, був помічений за грою на мобільному телефоні, що викликало певне обурення серед присутніх. Емоційна реакція доньки Фаріон стала однією з ключових подій дня. Вона заплакала, переглядаючи нові докази у справі, які детально показували моменти, пов'язані з вбивством її матері. Суд продовжує слухання справи, а Зінченко залишатиметься під вартою до наступного засідання. І ще один скандал у Львові. Активісти вийшли на протест до польського консульства після публікації відео кандидата в президенти Польщі Славоміра Менцена. У відео, записаному біля пам'ятника Степану Бандері, він різко розкритикував українського національного героя, звинувативши його у вбивствах поляків та порівнявши з фашистами. Це викликало обурення серед українців, і учасники протесту підписали лист звернення до генерального консула Польщі. Вони зазначили, що такі заяви є неприпустимими. Окрім цього, Менцен заявив, що не дозволить відправляти польських солдатів в Україну, а також зробив провокативні заяви щодо польських військових цвинтарів. Мер Львова Андрій Садовий відреагував на ці слова, назвавши Менцена проросійським політиком, і запропонував йому висловити свою думку на фронті серед польських добровольців. Також Садовий поставив під сумнів право Менцена на в'їзд в Україну. Сьогодні Львівщина попрощалася ще з трьома героями, які віддали своє життя за Україну. Роман Гаврилів, родом зі Стрия, був курсантом 2-ї навчальної механізованої роти механізованого батальйону військової частини. Помер 20 лютого в навчальному центрі від хвороби серця. Йому було 43.
Олег Перун, львів'янин, із початком повномасштабного вторгнення долучився до лав 7-го прикордонного карпатського загону. За особисту мужність та самовіддані дії на захисті України неодноразово отримував відзнаки. Захисник пішов з життя 18 лютого. Юрій Струк, уродженець Івано-Франківська, став на захист батьківщини після початку війни, приєднавшись до 155-ї окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Юрій виконував бойові завдання на Донецькому напрямку, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність країни. Сьогодні у центрі Львова підняли кримськотатарський прапор на честь Дня спротиву окупації Криму. Цей день відзначається з 2014 року, коли тисячі кримських татар вийшли на мітинг у Сімферополі, аби заявити про свою позицію: Крим є частиною України. Прапор підняв кримський татарин з позивним Чингісхан, який нині служить у Збройних силах України. Багато кримських татар, змушених покинути рідний Крим після окупації, сьогодні воює в складі армії, добровольчих батальйонів та підпілля. Цей символічний захід став нагадуванням про незламність кримськотатарського народу та їхню боротьбу за свободу і територіальну цілісність України. У Львові затримали поліцейського, який за 6 тисяч доларів мав допомогти зняти статус порушника військового обліку з чоловіка, що перебував у розшуку за ухиляння від мобілізації. Поліцейський працював у секторі кримінальної поліції і пообіцяв закрити адмінсправу. Чоловік же, в свою чергу, звернувся до правоохоронців і повідомив про вимагання хабаря. Співробітники ДБР затримали поліцейського після отримання грошей. Йому оголосили підозру в отриманні хабаря. Суд обрав йому запобіжний захід, тримання під вартою з можливістю застави. За добу на Львівщині сталося 3 ДТП за участі пішоходів. Вчора у Львові водій мікроавтобуса збив 86-річну жінку на вулиці Стрийській. Потерпілу госпіталізували до реанімації з серйозними травмами. Того ж дня близько 18-ї на вулиці Франка водій Ауді наїхав на 55-річну жінку, яка також була госпіталізована. Ще одна аварія сталася в Пустомитах. Близько 16-ї на вулиці Лісневицькій водій вантажівки збив 20-річного пішохода, який також отримав травми та був госпіталізований. Поліція з'ясовує обставини події. Львів'янину світить 3 роки тюрми за те, що взяв кредит на свого померлого знайомого. Сьогодні правоохоронці повідомили про підозру у шахрайстві 62-річному чоловікові. Він використав особисті дані померлого знайомого, щоб отримати доступ до його рахунків і двічі зняти кредитні кошти з банкоматів. Загальна сума збитків склала 10 тисяч гривень. Слідство триває, чоловіку загрожує до 3 років позбавлення волі. На Львівщині відбувся всеукраїнський турнір адаптивних змагань BESTRONG GAMES, у якому взяли участь близько сотні ветеранів війни. Учасники змагалися в 10 видах спорту, серед яких адаптивний бокс, стрільба з лука, кросфіт та гирьовий спорт. Турнір проводився в двох категоріях – про для досвідчених спортсменів та аматор для ветеранів, які ще тільки набувають спортивного досвіду. Подія відбулась на навчально-спортивній базі Міноборони України, де після реконструкції створено доступний простір для людей з інвалідністю.
Львівський фізико-математичний ліцей-інтернат став одним із лідерів за підсумками економічного конкурсу серед шкіл України. Цього року у першому етапі взяли участь понад 19 тисяч школярів з усіх областей. До фіналу потрапили 54 учасники, троє з яких представляють Львів. Це змагання встановило рекорди за кількістю учасників та рівнем конкуренції. Переможці отримують грошові нагороди та гранти на навчання в Київській школі економіки, а також матимуть можливість взяти участь в міжнародному фіналі в Греції. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.